На фото Єгор Бабенко до отриманого поранення. А це він сьогодні. Єгор пройшов шлях війни та тривалої реабілітації. Сьогодні він працює військовим психологом і допомагає іншим відновлюватися після пережитого. Бренд TUR WEAR завжди був поруч з тими, хто захищає. Ми розуміємо, що сьогодні перед суспільством стоїть новий виклик – навчитися будувати світ без бар'єрів, де ветерани не будуть відчувати відстані між собою та цивільними. Тому ми об'єдналися з Єгором Бабенком, щоб говорити про екологічне спілкування з ветеранами. Наша мета – говорити про ті питання, які виникають у кожного, але на які часто немає відповіді. Саме невизначеність породжує відстань. Ми не завжди розуміємо, як правильно реагувати, як підтримувати, що сказати і чи варто взагалі проявляти ініціативу щодо людей із пораненнями чи ампутаціями. З Єгором ми будемо розкривати ці теми, будувати мости порозуміння, щоб навчитися гідно дякувати тим, хто віддав найцінніше – своє здоров'я. Ми запускаємо серію відео «Питання-відповідь», де Єгор буде відверто говорити про складні теми, розбирати конкретні ситуації і підказувати правильні слова підтримки. Долучайтеся до цієї ініціативи, ставте запитання, діліться своїми історіями та досвідом у коментарях. Разом ми зможемо сформувати культуру спілкування, засновану на повазі, розумінні та людяності.